Росія обрала звичний для себе шлях, шлях насильства. На загибель людей у Києві на Новий рік відреагували в Міністерстві закордонних справ Чехії. Бачите, реагує і наша влада, реагує і світ. Глава міністерства наголосив, що росіяни забрали невинні життя. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський прокоментував удар російських окупантів вранці 1 січня по Києву, внаслідок якого загинули, на превеликий жаль, двоє людей. Наші співчуття родинам, знайомим, друзям загиблих і наші побажання якомога швидшого одужання. Постраждали внаслідок чергової російської атаки, це вже додаю я. А Ліпавський публікує допис в мережі X, там зазначає, що в день Нового року, час миру та надії, Росія обрала насильство, напавши на Київ і забравши невинні життя. Він запевнив, що і надалі чеська дипломатія буде на боці України. Отже, ось моя резолюція. Чеська дипломатія і надалі твердо стоятиме на боці українців, бо мир починається з притягнення до відповідальності агресора, заявив глава МЗС Чехії. В новорічну ніч російські війська щонайменше 4 шахеди, нагадаю, спрямували по житлових будинках в центрі Києва, і ворог робив це цілеспрямовано. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Росіяни вдарили по звичайних будинках в центрі Києва. Вони свідомо цілились саме по центру столиці в новорічну ніч. Попередньо відомо, що будинки в Києві були атаковані щонайменше 4 шахедами. Звичайні житлові будинки, написав Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України, і зазначив, що наразі все оперативно досліджують правоохоронці та експерти. Нагадаю, внаслідок дронової атаки в Печерському районі столиці сталося часткове руйнування 4-6 поверхів житлового будинку, а також загоряння на даху поруч розташованої нежитлової будівлі. Горів дах одного з корпусів Національного банку України, пожежу добре вдалося загасити. Також падіння уламків зафіксовано в Святошинському районі Києва. Там пошкоджено нежитлову будівлю, внаслідок чого виникла пожежа. Крім того, уламки пошкодили колію швидкісного трамвая на Борщагівці, але рух трамваєм так само поновили. Наразі відомо про двох загиблих у столиці, ще шестеро людей постраждали, серед них вагітні. Всього російські окупанти запустили в новорічну ніч 111 дронів по нас, ну от просто так, бо вони хворі. З них сили ППО наші збили 63 безпілотники, ще 46 втрачені локаційно. На черговий російський терор відреагував і президент України Володимир Зеленський. Нагадаю, він зазначив, що навіть у новорічну ніч Російську Федерацію хвилювало лише те, як зробити боляче Україні. Ну, садист. Він садист і психопат. Ми розбирали це з психологами, це я про Путіна, зараз російського диктатора. Ну, Угорщина, що ж, Угорщина договорилася, та поусміхалася, попідстелялася Путіну. Угорщина втратила право на мільярд євро дотацій від Європейського Союзу. Ось так. І це навіть не лише через Росію, ну, хоча, я думаю, це тут теж, звісно, причетно. Через порушення у сфері верховенства права і зволікання з реформами Угорщина втратила можливість отримати мільярд євро допомоги від Європейського Союзу. А нема чого приклад брати з Путіна, да, Володі? Нема. Нема чого обмежувати і не робити реформи в таких важливих сферах і векторах. Саме воно не розсмокчеться, а тепер і не заплатиться.
Загалом заблоковані виплати на близько 19 мільярдів євро з європейських фондів. Угорщина втратила право на допомогу Європейського Союзу в розмірі близько 1 мільярда через порушення в сфері верховенства права, підтвердили агентству ДПА у середу 1 січня, на сьогодні це йде на календарі, речниця Європейської комісії. До кінця 2024 року Угорщина мала провести реформи, спрямовані на дотримання стандартів ЄС, зокрема, змінити закони щодо запобігання конфлікту інтересів, боротьби з корупцією. Утім, оскільки вона цього не зробила, тепер країна остаточно втрачає право на зазначену допомогу. У грудні 2022 року країни ЄС вирішили заморозити виплату Угорщині 6,3 мільярда євро із загальноєвропейського бюджету за різними програмами. У Брюсселі звинувачували уряд Віті Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, друга Путіна, і він думає, що Трампа, <laughs> порушенні принципів ЄС у сфері верховенства права, зокрема щодо боротьби з корупцією. Загалом ЄС блокує асигнування Угорщині зі своїх фондів на близько 19 мільйонів євро через різноманітні порушення. Крім верховенства права, вони також стосуються прав людини, законодавства про біженців та інших стандартів Європейського Союзу. Питання розблокування допомоги з європейських фондів Угорщина використовує, зокрема, у дискусіях довкола підтримки України. На початку грудня Віктор Орбан погрожував накласти вето на наступний семирічний бюджет ЄС, якщо Брюссель не розблокує заморожені кошти для його країни. Ну, бачиш, Вітя Орбан, значить, і всі оці Володі, і Роберти, і Роберти, що мова шантажу не працює вже в цивілізованому світі. Вона не працює. Треба шукати компроміси, діалог, іти також на поступки. Ну і нагадаю, що добре, що закінчилося головування Угорщини в ЄС, хоча вона блокувала на шляху, але потім виходив Віктор Орбан то попити каву, то послухати свою совість, то вбиральню. Ну, всяко треба життєві потреби задовільняти. І голосувалися і всі пакети допомоги Україні, і розблоковувалися пакети санкцій, які вводилися проти Росії, таких уже 15. І танкерний флот, ні тіньовий, а реальний, теж там.